Бібліотека Чижевського в Кропивницькому зустрічає учасників обласного етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з шахів. У фінал турніру пройшли вісім команд з Кропивницького, Знам'янки, Онуфріївки, Компаніївки, Новомиргородської та Рівнянської громад.
Шахи – це не лише спорт. Шахи – це е, високий інтелект, шахи – це математика, це філософія, це е, все об'єднане в єдину стратегію, стратегію е, перемогти. Ми горді тим, що е, шахова школа на Кіровоградщині е, потужна, розвивається, має відповідну матеріально-технічну базу.
Діти – це наше майбутнє. І сьогодні пліч-опліч також наш гарант, наш головний командир переймається цим, щоб об'єднати всіх наших дітей, тому що ви наше майбутнє. Тому вам успіхів, хай сьогодні переможуть кращі.
Команди розподілили на дві вікові категорії. В молодшій лізі змагаються учні п'ятих-дев'ятих класів, у старшій – учні десятих-одинадцятих класів. У кожній збірній по чотири гравці. Одинадцятикласник Анатолій представляє Центральноукраїнський науковий ліцей. Вже виграв першу партію на турнірі. На досвіді обіграв суперника за десять хвилин.
Ну, був гарний суперник, достойний, достойна партія. Я просто колись грав багато і все. В гуртку в Знам'янці ходив в Дом культури, в будинок культури. Е, трошки ходив туди. Е, в дитинстві навіть на двох змаганнях побував теж в Знам'янці. Ну, а потім просто грав з друзями і на ческомі.
Анатолій говорить, у його родині грати в шахи – це хороша традиція. Любов до шахового спорту перейняв від дідуся.
Колись спитав, чи не хочу я навчитися грати в шахи. Ну і навчив, виходить. Я вже коли пішов в гурток, вже і обіграв його, тому він зі мною не грає, але навчив саме він.
За регламентом шахісти грають три тури за коловою системою. Переможе та команда, яка набере більшу кількість очок. За шаховими дошками зашкалює напруга. Жоден з гравців не хоче поступатися. В нервовій партії десятикласниця Дарина здобуває перші два очка для своєї команди. Дівчина – провідна шахістка Онуфріївського ліцею. Разом із партнерами по команді готувалися до змагань три місяці, тренувалися щодня. Каже, на цьому турнірі суперники значно сильніші, ніж на районному етапі. Тим не менш прагне посісти призове місце.
Я хочу, звичайно, перша. А так, як вийде. Надія вся на команду. Мені дуже сподобалось, дуже складно, дуже хороші суперники.
Ну, я буду старатися <laughs> виграти.
Одинадцятирічний знам'янчанин Костя виступає в дивізіоні молодших шахістів. Хлопець далеко не аматор. У своєму місті відвідує шаховий гурток. Грає в атакувальній манері. Філігранні комбінації шахіста не лишають опонентам шансів.
Ми ходимо конем, щоб, ну, якщо він не захистився цією пешкою. Ну, він, ми походили там, він, ну, допустим, так ходить. І, ну, <clears throat> ми кажемо так, щоб захистити ще цю пешку. Він, допустим, так. І ми, ну, захватуємо центр.
Подивитися за виступами юних шахістів приїхали їхні земляки. Тримають кулаки за своїх улюбленців. З інтересом за шаховими поєдинками стежить і президент обласної федерації шахів Ігор Волков.
Здається, давно Кіровоградщина не бачила таких масштабних змагань серед дітей. І це дуже приємно.
Ігор Волков наголошує, шахи ніколи не пасли задніх серед інших видів спорту та досі користуються популярністю в молоді. А Кіровоградщина – одна з тих областей, де діти мають можливість займатися шахами професійно і демонструвати високі результати. Федерація докладає максимум зусиль, аби шаховий рух в області розвивався. Безумовно, що підтримує і допомагає із проведенням усіх шахових активностей, зокрема і цього турніру.
Шахи завжди були розвинуті, і в нас є своя українська потужна шахова школа. У нас є багато гросмейстерів, у нас плеяда гросмейстерів: Романішин, Тукмаков, Дорфман, Львівська, Одеська, Харківська шахові школи, вони між собою змагалися. І ці традиції, мабуть, вони на генетичному рівні передаються. І якщо батьки вміють грати в шахи, вони учать дітей.
Ігор Волков відзначив високий клас молодих шахістів, бачить у них неабияку перспективу. І певен, що з часом і хтось з учасників цих змагань впише своє прізвище у когорту чемпіонів, якщо продовжить наполегливо тренуватися.
Шахи як спорт, він потребує певної праці, тренувань. Без цього неможливо. І дуже важливо, окрім тренувань, мати практику. Не з комп'ютером грати в шахи, а отак, очно, один на один, бачити обличчя, бачити психологію суперника. Це дуже виховує і це дуже важливо. Тому загальна моя порада – тренуватися, читати шахові книжки і побільше грати з однолітками і з дорослими також.
У старшій віковій категорії на змаганнях тріумфували вихованці Центральноукраїнського наукового ліцею з Кропивницького. У молодшій лізі найсильнішими виявилися шахісти зі Знам'янського ліцею «Крила України».
Наша команда дуже щаслива зараз за це перше місце, і ми дуже вдячні також «Пліч-о-пліч» за таку можливість Грати в шахи, о, грати на обласному рівні. І хоча наша школа, вона більш спеціалізується на танцях, на творчих напрямках, таких як співи, також хор у нас є, але шахи у нас також на високому рівні.
Хотіли перемогти, перемогли. Все сподобалось. Складно було дуже. Тут вже хтось розумніший, ніж був прошлий етап. Присвячую нагороду батькам в першу чергу та друзям, мабуть, близьким.
Втім, і решта команд не засмучуються. Пообіцяли краще підготуватися і повернутися наступного року, щоб взяти реванш у суперників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.